Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про таку проблему, яка виникає на шкірі і доставляє людям дуже багато косметичних дефектів. І іноді лікарі кажуть, що це навіть може перерости в рак. Сьогодні ми поговоримо про папіломи і як їх можна усувати якісно та безпечно. І так, живемо собі спокійним життям, і тут у нас на шкірі виникає якийсь виступ. Воно може бути на ніжці, воно може бути плоским, воно може бути білим, може бути червоного кольору, може бути коричневого кольору, тобто зміна кольору є. І тут ми не знаємо, що це таке, звертаємося до лікаря, і багато лікарів ставлять різні діагнози. Одні кажуть, що це папілома, інші кажуть, що це кератома, треті кажуть, що це дерматофіброма м'яка, четверті кажуть, що це дерматофіброма тверда, інші кажуть, що це гістоцитома. І в такому, знаєте, барвах різноманітних термінів людина може загубитися. Вона не знає, що це таке, якісь незрозумілі для неї слова, можливо, це небезпечніше. Чим більше термін незрозумілий людині, тим більше для неї стає це небезпечно. Давайте розберемося спершу з тим, чому ці зміни на шкірі виникають. Наша шкіра побудована із декількох шарів. Є саме верхній шар, який побудований із плоского епітелію. Цей плоский епітелій контролюється корою головного нашого мозку. І задача цього плоского епітелію – це допомогти нам відчувати зовнішній світ. Тому саме в епідермісі шкіри знаходяться чутливі нервові закінчення. Нижче епідермісу шкіри знаходиться так називаємий захисний шар, або він носить назву дерма. Цей шар дає можливість нам мати форму, тобто він захищає фактично наше тіло, це такий скафандр, який повністю покриває все наше тіло. Задача даного шару уже захищати нас, і саме в дермі шкіри знаходяться потові та сальні залози, які дають можливість нам переносити, наприклад, високу температуру, або якщо треба кудись висковзнути або втікти. Дерма шкіри керується у нас із мозочка, такого центру, який знаходиться ось тут, на потилиці, за потиличній ділянці. І є ще останній шар шкіри, він називається підшкірна жирова клітковина. В основному там знаходиться жир, який дає нам можливість бути пружними, скажімо так, та еластичними. Тепер, коли виникають зміни на шкірі, то ми повинні розуміти, з якого відділу вони виникають. Все, що ви бачите, нарости, утворення, вони розвиваються саме з епідермісу шкіри. Якщо ці зміни будуть на самих верхніх шарах епідермісу шкіри, ми це назвемо кератомами. Якщо там буде така ножка висіти, то ми назвемо його папіломою. Тобто кератома від папіломи відрізняється тим, що папілома вона плоска, а Папілома, вона має ніжку, тобто виступ. Папіля означає сосок, тобто як сосок такий виступає якийсь на шкірі. Це просто назва. Якщо шари будуть задіяні більш глибші, ближче до дерми шкіри, то його називають дерматофібромою. Вона може бути м'яка, може бути тверда, наприклад, всі ми знаємо про натоптиш такий, да, або сухий мозоль. Це назва дерматофіброма, але вона ніякого відношення до самої дерми не має. Вона розвивається із останніх шарів епідермісу шкіри, но не з самої дерми. Тепер, коли ви розумієте будову свого органа, такого як шкіри, чому ж ці зміни виникають, що до цього призводить? В класичному підході звинувачують в основному вірус папіломатозу людини, який викликає саме ці зміни. Але, як то кажуть, знаєте, завжди, коли шукати якогось ворога, то в такому випадку, наприклад, та ж сама аналогія, що причиною, наприклад, пожежі являються пожежники, адже вони завжди там присутні. Або причиною автомобільної аварії являються, наприклад, поліцейські, бо вони також там присутні. Тобто така логіка в медицині, вона присутня. Вам може це ставатися дивним, але, на жаль, така ситуація є. Ось. Ну, ви скажете, ну почекайте, а проводяться ж дослідження, є ж багато досліджень, які це доводять. Дослідження не проводяться лікарям, на жаль. Дослідження проводяться заінтересованими фармацевтичними компаніями. І вже було доведено, що якщо фармацевтична компанія замовляє дизайн дослідження, то вони виявляють саме те, що потрібно. Тобто це така, знаєте, ложна правда, ложні доказательства, які видаються так називаємо доказову медицину. Тому немає ніякого папіломатозу людини, немає ніякого вірусу, який це викликає і те ще. Причини дуже прості, вони рефлекторні. І зараз ми з вами їх розберемо. І так, оскільки ми знаємо, що функція епідермісу – це відчувати контакт, який нас оточує, і дуже важливий момент – це відсторонитися від небажаного контакту, від якихось проблем, якогось механічного тиску, наприклад, бюстгальтер, який весь час носять жіночки з кісточками, наприклад, який надавлює на епідерміс шкіри, або, наприклад, якась одежа, або коли є люди тучні, так, і в них ділянки шкіри доторкаються одна до одної, плюс виникає ще потіння, і ось така виникає подразнення. Тобто, коли є щось неприємне, реальне або віртуальне, що доторкається до нашого епідермісу шкіри, у нас виникають певні зміни, які у нас епідерміс стоншується і виникає така мікро-мікроязва. Симптомів ніяких немає, у вас нічого не болить. Но як тільки ця ситуація припиняється, епідерміс починає заживати. Яким чином? Клітини починають ділитися, і в цьому місці епідерміс має що? Повністю відновитися назад. Це супроводжується характерним симптомом зуд. Ви скажете, ну почекайте, доктор, ви щось таке розповідаєте, як це перевірити. Це все дуже легко перевірити, особливо тим, кому проводили оперативне втручання. Пам'ятаєте, коли до вас заходив хірург і запитував, ну що тебе, шов зудить? Да. Ха.
Хірург спокійний, наливає собі стакан коньяку, і в нього день удався. Чому? Тому що він знає, що рана заживає дуже добре. Тому зуд говорить про те, що саме епідерміс шкіри заживає правильно. Зуд є невід'ємною частиною саме загоєння епідермісу шкіри. Но якщо це загоєння не може повністю завершитися, тому що знов є подразнення тією ж самою речовиною, ситуацією, людина за один день не схудла, лівчик продовжуємо носити, неприємне якесь взуття, наприклад, або там якусь одежу, то що? Загоєння зупиняється. І знов іде подразнення. Знімаємо одежу, лягаємо спати і знов процес заживання. І так щоденно. І саме ось цей процес призводить до надмірного оцього процесу загоєння. Легка його ступінь, ви побачите папілому. Більш інтенсивніша його ступінь і триваліша ступінь, ви побачите, що? Кератоми, сухі мозолі і так далі. Тому оці всі утворення на шкірі, це не являються якимись небезпечними структурами. Вони не перероджуються ні в які раки і так далі, тим, що вас постійно лякають. Вони не викликаються вірусами. Це процес загоєння, який не може завершитися. Те саме ви можете зробити наступним чином. Ви можете взяти собі, зробити ранку на шкірі, наприклад, там голкою розцарапати, вона почне заживати. Як тільки вона заживе, ви знову її розцарапаєте і знову розцарапаєте. І так робіть, будь ласка, на протязі хоча б одного року, і побачите, що у вас тут утвориться що? Папілома. Чи там бородавка якась, чи ще щось. Ну і важливий момент, що підсилює цю всю структуру, те, що людина починає це сприймати як «фу, воно в мене виросло, я його хочу позбутися». І знову ми подаємо в умови, що ми хочемо цього позбутися. Процес загоєння знов зупиняється, знов іде процес руйнування епідермісу шкіри, ми лягаємо спати, знов заживання. І отак постійно. Тому саме ось це порочне коло, яке виникає через невірне сприйняття, невірне знання, невірне розуміння, призводить до того, що воно постійно росте. Тепер, коли ви розумієте, що папілома, кератома, сухий мозоль – це просто процес загоєння, який не може завершитися, і процес загоєння йде саме через ділення клітин, утворюються клітини додаткові, потім вони руйнуються, потім знову утворюються, то тепер наступає логічний висновок. Як же ж лікувати це все? Перед тим, як я розкажу про лікування, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Комплексний підхід – це тоді ми, коли одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття людини. Цей метод дуже ефективно діє в сучасних умовах і дозволяє людині саме не лікуватися, а бути здоровою. Детально про цей підхід я розповідаю на своїх навчальних курсах та виклав у своїй книзі. Якщо вас цікавить інформація, як дійсно бути здоровим, а не лікуватися все життя, переходьте за цим посиланням під відео і там з нею можете ознайомитися.
І так, в основі лікування є перше, якщо це процес загоєння надмірний, який не може завершитися, ми його можемо зупинити просто. І зупинити дуже просто, оскільки ці клітини діляться, ми можемо використати речовини, які зупиняють ділення клітин. Які ж це речовини? Да ви їх всі знаєте. Це речовини, наприклад, той же ж самий йод. І дуже багато засобів, які лікують бородавки, папіломи, це йод або його різного роду похідні. Вони можуть по-іншому називатися і там повідон йод, і синій йод, і інший йод. Всі ці засоби викликають що? Термічну дію на дану ділянку, викликаючи що? Зупинку ділення клітин, як такий локальний опік. І, звичайно, що бородавка там чи папілома перестає рости, всихає і відпадає. Ви можете використати той же самий народний спосіб, це чистотіл. Він діє точно так же. Він викликає, скажімо так, такий легкий опік, і ця бородавка також зупиняється. А ви скажете, ну почекайте, а чому ж він не діє на звичайну шкіру? Ну, ви можете більше йодом помастити або більше чистотілу натерти. І ви побачите, що і звичайний епідерміс шкіри теж буде потім подразнення. Всі знають, що є опік йодом. Ось. Ви також можете використовувати інші способи, це нам говорить часник той же ж самий, чи яблучний уксус ви можете використовувати, чи інші засоби подразнюючого ефекту, які викликають, ще раз повторюся, зупинку ділення клітин, тобто фактично це опік такої легкої ступені, і ці папіломи чи бородавки будуть відпадати. Таку ж саму ситуацію використовують і в медицині, використовуючи лазер той же ж самий, чи кріодеструкцію за допомогою холоду, руйнування. Тобто будь-який спосіб, який зупиняє процес загоєння, який йде через ділення клітин. Тому який ви спосіб виберете, значення немає. Має значення тільки те, щоб ви правильно до цього відносилися. Перед тим, як ви все це будете робити, ви маєте зробити дуже важливий момент. Бородавки, папіломи, сухі мозолі – це все частина вашого тіла. Тому перше, що ви повинні зробити, це почати гладити і любити себе такими, якими ви є. Ви повинні мінімум 100-150 разів на день погладити цю папілому і похвалити її. Це частинка вас. Якщо ж ви почнете це сприймати як косметичний дефект, фу, я тут не така гарна, це мене, скажімо так, робить некрасивою, ви знову запускаєте рефлекс епідермісу шкіри, і таких папілом чи бородавок у вас буде набагато більше. Якщо ви цього не розумієте, то ви можете з дитинства згадати дуже-дуже простий приклад. Коли вам казали, що якщо взяти жабу рукою, то появиться бородавка. І той, хто брезгував або брав ту жабу рукою, в нього дійсно з'являлася бородавка. А що, жаба, можливо, передавала папіломавірус людини?
І якщо у хлопця на руці була десь бородавка, то з ним ніхто не здоровся. Фу, в нього бородавка, я й не буду її трогати. Я з ним поздоровався. І в тієї людини також виникала бородавка. Що папіломавірус, як нам розказує медицина, передавався при тісному контакті шкіри? То ми хочемо, щоб ви навчилися думати. Запам'ятайте, бородавки, папіломи, кератоми, гістоцитоми і так далі, всі ці утворення епідермісу шкіри не являються шкідливими. З ними ви можете бути на сонці, загоряти, ви їх можете перев'язувати ниткою, ви їх можете випалювати. Но ви повинні розуміти, що це звичайний фізіологічний процес, який не може завершитися. І ви йому просто допомагаєте. Тому будьте здорові, будьте думаючими людьми і правильно працюйте з бородавками, папіломи і іншими утвореннями на шкірі. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.